Я всіх вітаю, друзі, мене звати Вова Спейс. Ми продовжуємо грати в Raft. І народ, ми зараз починаємо йти по сюжету. Я побудував ту от фігню, я побудував ті от три антени. Вони вже вони ідеально побудував, де от другий поверх. Якір поставив, який в минулій серії ми тут розширився трохи. Бачите, зміни такі невеликі. Плавильні перемістив сюди. І коро погнали, народ. По сю... А, чекай, сюжетка в мене вже вписана. тринадцять двадцять чотири. Батарейка. Е, тринадцять двадцять чотири, правильно? Та! Бля, воно вже в мене вписано. О. Блін, мені треба. У мене ж того штурвалу ще поки нема. Мені треба оттуда от десь плисти. Тихо, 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 тихо. Добрий день. Ні, чекай, мені той острів треба оплисти. О, давай десь. Воно, бачите, з того боку. Да, я пливу прямо на то. Супер. Батарейка заряд є, але бажано не тратити. Да, я, я той острів обмину. Маю обминути, вроді би. Надіюсь на то, бляха. Так. То листя я зараз викину. Воно мені не потрібно. Акула, блядь. Так, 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 тихо, тихо. Відкрий, блін. Та не то, ну. Во. Супер. Нафіг. Пливемо, пливемо. Пливемо на сюжетку. О. Тихо, тихо. У мене стак вже тихо. Ублюдош. На акула. Пішла нафіг.
Все, блін. Їсти, їсти в мене є що. Так, чекай, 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 мені. Тако трохи. Тут треба прикласти. Ладно, давай ще. Ей, я ж наоборот, блін. О. Наповнюємо. Все. Добре. Тепер треба подивитися зараз, чи добре я пливу. Ну, та. Тільки от там острів. Десь там острів, бляха, буде. тисяча двісті вісімдесят вісім метрів. Ну, є що плисти, бляха. Йдемо лутатись, що ще їжу теж добувати. Так, тихо, мені доски ніби вистачає, але... Але... Блін. Ні, от, от тепер я то що дістану. Та. Так, так. Не то. Во. Bye-bye. Блять. Іди нафіг, я сказав. Тихо. Так, воно залагало. Якщо воно залагало, значить прогрузився якийсь острів. Да, вот тут вот. Я пливу прямо на... Ну, не прямо, але давай так от. Вот. Ой, бля, то треба буде впливати. Я ж не прямо на нього пливу, на тако, давай. Ж просто штурвалу ж в мене поки нема. Опа, опа, опа. Є. Пакуночок. Стопка паперу. Листя мені не потрібне.
Да, і той острів ми оминаємо. Я надіюся на то. Давай такого. Погребемо трохи. Веслом попрацюємо руками, блін. Ла-ла-ла-ла. Сюда, сюда, сюда. Давай. Я, я ще до таких островів не доріс. Там і кабан, бляха. І пташка та довбанута, мені то не потрібно. Тому. Тому. Нормально? Ну, ніби нормально. Ніби опливаємо. Бочка. Знов той буряк гребаний. Ах. Ну ладно. Во, дев'ятсот метрів. Во, ідеально? О. Я чую. Бля, та! Падло. Не встиг. А, вот тобі викусі, накусі. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тако, терміново. Міняємо курс, капітане. У нас проблеми. Х'юстон. Все, тепер трохи тако давай. Во, літає. Бля, вона за... Та відкрий, блін. Вона може на мене сагритись. Навіть що я буду чи на плоті, не біля острова, вона може сагритись. Але я можу піти, але я пам'ятаю, перший раз, коли я приходив, вона її через то пробивала, бляха. Не знаю як, ну якось пробивала. Так, супер, ми то обминули. <clears throat> Супер. Ну, плаває дура. Бля, в мене ще ніколи не було тут отак багато вільного місця, блін. Аж не віриться. Папа острів. Папа. О, літає, блін. Якби не вона, я ще, може би, пішов на той острів, але так. О! Народ, ще трошки. Чекай. Треба ще розвернути такого. <clears throat> І дивимось. Потрохи, да, потрохи пливемо. Давай ще. Давай бери. Є. Їмо, п'ємо, не забуваємо. Во, шістсот сімдесят метрів. Ще трохи. Там ящик приплив, ну дай пофіг. О. Просто ви би знали, скільки я ще грав до запису, блях. Що поки я того все робив, то все будував, робив. Так що, народ, ставте лайки. В принципі, але та гра варта того, блін. Однозначно. Однозначно. Давай, давай. Десь має бути вже. Тож, вроді би, там я маю знайти чертеж того мачете. Чи не там, чи на наступній локації. Так, давай ще трохи. Отак чуть-чуть. Щось вроді би видніється. Або мені здається, блін. п'ятсот метрів.
Ні. Ще поки нічого не видно. Поки ще пусто. Давай, бляха. Так, чекай, я то можу... Тако трохи треба. шістнадцять, п'ятнадцять. О, так швидше. Давай, давай, давай. Батареї, в принципі, ще хватає. На, бля. На, падла. Буде гризти мені мій плот. Я в нього душу вклав, бляха. Так що пішла нафіг. чотириста сімдесят. Має... По ідеї якісь... Вже щось має бути видно. По ідеї. Ні? Поки нічого. чотириста шістдесят метрів. чотириста п'ятдесят. Ще трохи. Сюжетка, сюжетка. Починаємо приходити. Блін, навіть не питайте, що я позіхаю. Гра ніби цікава, бляха. Мені вона подобається. Не знаю, що я позіхаю. Давай. чотириста сімнадцять. Так. Це ми викидуємо. То зразу їмо. Хлам давай викладемо. Опа! Лагануло. Значить, щось прогрузилося. Не бачу поки. Так, подивись, чи правильно пливемо. Да, триста сімдесят вісім. Можливо, десь там навіть. Ну, давай. Давай, давай. Хильнемо. Поставимо ще водичку.
Листя гребані. Да, народ, бачу. Зараз, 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 зараз. Я прибли... Якщо я не забуду, я приближу то. Во, о, полюбуйтесь. Да, рідненькі. Ми прямо туди пливемо. Ну, не прямо. А тепер прямо туди якраз. триста метрів. триста п'ятнадцять. триста десять. Давай, рідненький. Давай, давай. Вот воно, воно там. А, ні, вот воно. Бля, мен тут ж бінокль можна зробити. Наживка, ні. Урна. Хм. Ні-ні-ні-ні, чекай. Десь тут був бінокль. Можна. По ідеї ж тут воно мало би бути. Бля. А де бінокль? Я ж бачив то, що можна зробити його. Або я сліпий? Ладно, пофіг. О! Ля-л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 я. Мимо, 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 мимо. Сюди давай. Так, треба зробити весло ще одне. Мотузка. Викидаємо. Та тебе, бляха, ще бракувало. Так, водичку, той, вудочку. Тако. Так, да, ми пливемо прямо туди. Давай. В ніч, бляха, клас. Я, звісно, можу поспати. І піти в день. Ну, напевно, так і зроблю.
Так і зроблю, напевно. Пливи. Пливи, пливи, рідненько. Ти більше то весло і так вже. Так, якір мій. Ну. В принципі, можу не плисти, але хай, щоб весло потратити. Все. Отако трохи. Бля, якось би десь пришвартуватися би здалося. Хренове місце я вибрав. Ладно. Кидаємо якір. Приплили нафіг. Йдемо поспимо. І тоді вже вдень підемо туди. Не поняв. А, ні, все добре, поняв. Все добре. Риси, в принципі, можна не викладати. Купити треба. Поїсти. Бля, в мене такого вже нічого й нема. Ну ладно. Мені вже не терпиться залутатись. Ниряй. Що акула не за...
It's all right. They stopped for the night.
Вот.
Owl climbed the tower. Radio still works, apparently. Should be two weeks before we reach Selene, with the teams not responding.
Лутаємось.
<laughs> You might say things are a bit tense. The other facilities are underwater, so if Selene is lost, we've got nothing.
Так.
And now, Sparrow's not talking to either of us. I really hope we're not the last hope for humanity.
Акула. На той бік бігом. О, а, падло. Ага. Да, неприємно. Неприємно. Однако то. Лут. Ну, то такий лут. Ящичок.
Давай, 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 давай. Супер. I got you, Bruch. Б два. Тут у нас нічого. Що в нас тут?
January. It's been weeks.
Пройшло кілька тижнів. Над платформі тільки ми з Філіном.
Just me and Owl here now. Stuck on this platform.
Коротше.
Sparrow took the boat. I, I can't figure out why. Everything is just so secret. I mean, I don't even know their real names. I only know the team at Selene got a prototype working and they needed more people. We were supposed to be those people. And together we would find a way out of this mess.
Погнали нагору. Я пам'ятаю, тут невеликий такий паркур буде.
Somehow. Owl's yelling up in the tower.
Раніше вже є.
Maybe the radio picked up something.
О, привіт.
Is it you, Sparrow?
Стоп. А. <coughs> Не сюди. Сюди. Не сюди. Сюди. Тут щось є. Тут нічого нема. Сюди. Налобний фонарик. <coughs> Дайте мачете. Я хочу мачете. Мачете, мачете. Воно має бути. Хоча, але я не знаю, чи зараз. Так що, в принципі, якщо зараз його не буде. Так, мені місця ще хватає. Так. То можна викидати вже. Щоб воно дарма місце не займало. Во. То кладемо сюди. Ага. Ну да. Логічно. Так, там які ще проходи? Нема. А ну, ага. Зараз підемо. Да, я хочу подивитись, що тут. А, ну. Ну, ясно. Бля, от що значить давно грав, Raft не грати. Так. Мені треба, коротше, туди. Опа. О. То є. Є, є, є.
Тут все.
Uh, February.
Здрасте.
We've picked up a lot of signals.
Чисто.
Maybe someone will come and help us. We're not starving. Yeah. The reactor at Selene might be the only chance we have against this endless ocean. You knew it, Sparrow. Owl thinks you betrayed us, but you must have had a good reason for leaving us here.
Здоров.
I hope you make it to Selene.
Зараз хай договорю.
I hope you finish the reactor. For all of us.
Бля, їсти хочу.
Hey, a friendly face! Wondering how I ended up here?
Тала.
Long story. Really, really long story.
Really, really long story.
Anyway, nice raft. If you need any repairs done, let me know.
Ну, дякую, мам, мать.
I've sort of ended up as a maritime expert. I love Awesome.
На, повичищаю тобі шкіру, бляха.
Let's head out.
Супер, поплили. Берем то. Чувство це, бля, мач. О. О. Солідно. Солідно. Я, конечно, можу. Як. Ха-ха. Ха-ха. Хорош, хорош, хорош. Є, бля. Оце можна викидати, тому що дивіться. Бля, де? На, блін. Є. Це можна викидати, тому що. Опа. О, бачите? Ми то вивчили. Ми то вивчили. Перша сюжетна локація, бля, я знову їсти хочу. Що будемо їсти? Так, кокосик. Воно тіво та їжа більше воду дає, бляха. Ну, у мене нема вибору просто. Пообсикаємося, але будемо ситі зато. Давай, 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 давай. Все, ладно, вистачить. Складуємо ось той лут. Так, не весь. Так, то ось сюди давай.
Сюди, сюди. І я пропоную тут цю серію закінчити. А в мене новий гачок? Він же мав би бути більш покоцаний, хіба ні? Ну ладно. Тим не менш. Сюди, тут будемо закінчувати. Це був Raft. Яка вже четверта серія, по ідеї, да. Підписуйтесь, ставте лайки, ми починаємо проходити сюжет. Все, всім удачі. Пока-пока.